Стали відомі нові шокуючі подробиці жорстокого побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві. Сьогодні з цього приводу в стінах міської ради провели прес-конференцію з поліцією та головним освітянином міста. Наш телеканал зібрав усі факти в один матеріал, тож дивіться.
Відмовилась від наркотиків і за це розплатилася власним здоров'ям. Нашому телеканалу стали відомі подробиці побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві. Тітка Ярослави розповіла, що знайома племінниці пропонувала їй траву. Вона відмовилась і розповіла про це подрузі. Чутки швидко розповзлися між підлітками і спровокували побиття та булінг школярки.
Та ж сама дівчина, що побивала її, і та ж сама дівчина, яка вимагала вибачення і про наркотики. От. Вона ж розповіла всім історію, що це там якесь там було ситуація, що хтось кинув там петарду, що це вона кинула, що це вона, ну вона за цю ситуацію взагалі нічого не знає.
Угу.
Тобто вона намовила всіх інших про те, що це також вона це зробила, але вона до цього вона взагалі не розуміла, про що вони балакають, яка петарда, який під'їзд, взагалі ноль. От. Ну, основна це іменно ця дівчина, яка побивала, вона вживає траву, наркотики.
Наталія стверджує, заяву в поліцію написали одразу, але правоохоронці її офіційно зареєстрували лише 16 січня. Ситуація повністю змінилася тільки тоді, коли оприлюднили відео в мережі.
СБУ зв'язалося зі мною, СБУ зв'язалося з мамою. От, і там дійсно були неправомірні дії поліції, от, перешкоджання веденню справи і зм'якшення вироку.
На екстреній прес-конференції у Білоцерківській міській раді начальник управління освіти і науки Юрій Петрик розповів, що вперше дізнались про цю ситуацію 15 січня, після чого звернулись до правоохоронних органів. Особисто він за об'єктивне розслідування і вигороджувати когось або заминати справу точно не буде.
Ми звернулися до всіх батьків нашої територіальної громади для того, щоб упередити ці можливі випадки і щоб батьки провели спілкування з дітьми, що самосуд є таким самим злочином, який нічим не відрізняється від попереднього. Ми відчуваємо в соцмережах агресію, яка йде по відношенню до цієї ситуації. І от для того, щоб не було підстав для самосудів, було проговорено з батьками.
Заступник начальника головного управління поліції в Київській області Віктор Луговий спростував чутки про те, що батьки деяких фігурантів справи є чиновниками або посадовцями. Також у них відсутня інформація щодо того, що 12-річну дівчинку спонукали вживати наркотики. До того ж, обшуки в учасників побиття не проводились. Постраждала проходила медичне обстеження, проте ступінь тілесних ушкоджень зможуть констатувати після висновків експертиз. Нині з нею Працюють психологи. Щодо кривдників, то статус у справі вони матимуть після проведення слідчих дій. Водночас у Білоцерківському міськрайонному суді відбулось засідання, де 16-річному юнаку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці без можливості внесення застави. Зазначу, хлопець заявив, що шкодує про вчинене, а його мати повідомила, що оскаржуватимуть рішення Феміди.
Комусь свідок, можливо, комусь особа, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, так як не злочин, наголошую, бо вони не суб'єкти. Але це лише після того, як будуть проведені всі необхідні слідчі дії. Повірте, запевняю, що слідчі дії будуть проведені з дотриманням розумних строків, дещо ускладнює кримінальне провадження, тому що вони є неповнолітні, я вже про це говорив. Стаття 22 Кримінального кодексу визначає вік, з якого наступає кримінальна відповідальність по тим чи іншим злочинам. Конкретно за діяння, передбачено статтею 189 та статтею 127, це загальний вік, з якого наступає кримінальна відповідальність з 16 років. Юнаку вже 16, тому він буде нести кримінальну відповідальність.
Як роз'яснила нам адвокатка Тетяна Коломієць, дії учасників побиття перекваліфікували за частиною першої статті 127 Кримінального кодексу, тобто фактично за легшою статтею, з огляду на яку фігуранти молодше 16 років не можуть бути суб'єктами злочину, адже вони ще не досягли встановленого віку. Також фахівчиня зазначила, що конструкція кваліфікації діянь кожного з учасників є індивідуальною.
Зробила вибірку трьох вироків, да, за останній час рандомно в реєстрі судових рішень. Із трьох вироків лише в одному випадку особу притягнуто до відповідальності, дійсно застосовано найвищу міру покарання, ну, скажімо, там і позбавлення волі, і так далі. В двох випадках із трьох, якщо робити вибірку, то особи звільнялись від відбування покарання, до них застосовувався пробаційний нагляд, до них застосовувалися заходи пропрацювання з кривдниками, да, програма для кривдників ними проходилась, і було застосовано випробувальний термін. Знову ж таки, розуміємо, що по катуванню суб'єкт спеціальний 14-16 років може бути. Якщо прибираємо катування, все, 127 це особа 16 років повинна бути. Тому наразі підозру і вручено тільки одному фігуранту, що викликає суцільне соціальне обурення.
В українських школах зафіксовано понад 200 випадків булінгу у 2024 році. Про це повідомила прес-служба Міністерства освіти і науки. Ця історія – яскравий приклад того, як суспільний розголос може привернути увагу всієї країни до проблеми насильства між підлітками. Тепер доля дітей та їхніх батьків у руках правосуддя, адже суспільство прагне справедливості. У свою чергу наш телеканал продовжує слідкувати за розвитком цієї справи. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківців запрошують до участі у 31-й щорічній виставці конкурсі традиційного декоративно-ужиткового мистецтва та народних промислів «Краса руками молодих». Як повідомляє управління з питань молоді та спорту, категорія учасників – це діти та молодь віком від 7 до 35 років. Прийом робіт розпочинається з 15 по 23 лютого у Білоцерківському краєзнавчому музеї. До конкурсу приймаються роботи з вишивки, розпису, писанкарства, різьблення по дереву, лозоплетіння, гончарства, іграшка, обов'язково з елементами народної творчості тощо. Зазначу, від одного учасника приймається не більше трьох робіт. Деталі конкурсу можна дізнатися за телефоном, вказаним на екрані. Нагадаю, наші ефіри виходять щодня в усіх кабельних мережах «Ростелеком», «Воля» та «Ларта» та УТ2. Час традиційний – 18, 21, 23 години та вночі. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і тисніть дзвіночок на YouTube-каналі, аби не пропустити найголовніше – ви маєте знати правду. В Україні відзначають День Соборності. Саме цього дня, 22 січня 1919 року, на Софіївській площі у Києві проголосили акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. Документ остаточно зафіксував самостійність нашої держави. Цьогоріч традиційно влада міста та містяни вшанували визначну дату та поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка, аби ще раз нагадати про силу та незламність нашого народу. А також хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів, які стояли на захисті нашої держави.
День Соборності – це день єднання всіх українців, і ми маємо всі об'єднуватись задля нашої спільної перемоги над ворогом. Ми маємо нагадувати кожному, що від кожної людини, від кожного українця залежить доля нашої країни. Дуже цінно це робити, повторювати і виховувати наше майбутнє покоління для того, щоб вони знали про нашу історію, про те, що ми є незламні, про те, що ми всі об'єднані і ми маємо спільну мету.
З нагоди Дня Соборності в молодіжному центрі реалізували військово-патріотичний вишкіл для молоді. Захід проводили члени громадської організації М-32, який включав комплекс теоретичних та практичних знань. Зокрема, учасники взяли участь у гутірці під назвою «День Соборності України. Захист, боротьба та утвердження національної ідентичності». Відпрацьовували прийоми стрільби в інтерактивному тирі, навчалися поводженню зі зброєю тощо.
Зазначу, лазерний тренажер дає можливість молоді розвивати точність реакції. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності, символ єдності українського народу. Особливо в умовах повномасштабної війни це важлива складова для перемоги. Про те, як історична подія вплинула на розвиток нашої держави, поговоримо з істориком та кандидатом філософських наук Олександром Полтавцевим. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Олександре, скажіть, будь ласка, що означає взагалі День Соборності України для нашої держави?
День Соборності України – це одна з важливих пам'ятних дат нашої держави сучасної, тому що історично так склалося, що певний час, починаючи з кінця XVIII століття, наші землі опинилися у складі двох потужних імперій. І, в принципі, це зовсім було неочевидно, що буде одна українська нація сформована. Адже могло б статися так, що на західноукраїнських землях могла існувати одна нація, а на Дніпрянщині інша. Але сталося так, що все-таки українці, які проживали на західноукраїнських землях, і українці, які проживали на Наддніпрянщині, з часом все-таки усвідомили себе українцями як єдиний народ, єдина нація. Тому це важливо пам'ятати.
Угу. А як це взагалі допомагає усвідомити на національну свідомість нашу?
Ну, ось саме це і допомагає усвідомити, що ми єдиний народ, що як українці, які проживали на західноукраїнських землях, так і українці на Дніпрянщині, вони усвідомили себе як єдиний народ, який має право на свою державу, на своє національне самовираження. І ми повинні про це пам'ятати.
Особливо під час повномасштабної війни. Ось на вашу думку, важливо знати і пам'ятати про такі історичні події?
Безумовно, про це потрібно пам'ятати постійно. І не лише в умовах повномасштабної війни чи якихось там конфліктів, це потрібно пам'ятати постійно, оскільки все-таки держава, яка існує, вона повинна мати обов'язково свої пам'ятні дати з історії, тому що без історії нація існувати не може. Тому обов'язково це потрібно знати.
На вашу думку, взагалі, серед дітей, наскільки важливо вивчення цих історичних фактів?
Тому що дитина з часом стає дорослою. Тому обов'язково дитина повинна вивчати пам'ятні дати з історії для того, щоб вже в дорослому віці усвідомлювати себе. Історична пам'ять, вона так само важлива, як і особиста пам'ять. Адже кожен з нас не може існувати без пам'яті. Всі ми знаємо, хто ми, завдяки тому, що ми пам'ятаємо себе з дитинства. Ось так само ми повинні знати свою історичну пам'ять, національну пам'ять. Це важливий процес ідентифікації. Без цього нація існувати не може, без нації не буде існувати держава.
Тобто історія є все ж таки важливою складовою України.
Ну, безумовно, історія є важливою складовою української держави.
Угу. А як ви оціните вплив історичних подій 1919 року загалом?
На початку ХХ століття українці так само боролися за свою незалежну державу, за національну державу, і ми сьогодні обов'язково повинні вивчати досвід той, тому що ми знаємо, що той досвід був не дуже вдалий, оскільки тоді українська національна ідея, ідея національної державності зазнала поразки, і землі України стали частиною Радянського Союзу, а також інших держав, там Польщі, Чехословаччини, Румунії тощо. І ми повинні вивчати цей досвід. Сьогодні у нас інші умови, так, інші обставини, але досвід ми повинні вивчати, якщо ми хочемо сьогодні зберегти свою національну державу.
Чи могли б ви нагадати нашим глядачам взагалі, які історичні відбувалися події саме в День Соборності? Що тоді відбувалося між українцями?
День Соборності, 22 січня 1919 року. На той час в Києві була влада Директорії Української Народної Республіки. І тоді ж приїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки. Це були дві окремі держави проголошені – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Але все-таки ці дві держави вирішили об'єднатися в єдину, тому що лідери усвідомлювали, що все-таки це єдиний народ. І в результаті якраз от на Софіївській площі в Києві в цей день 1919 року було проголошено єдність українських земель. І сьогодні ми святкуємо цей день як День Соборності України.
Чи можемо ми провести паралель від давніх часів і до сьогодні взагалі? Як люди все ж таки пам'ятають про цей день?
Паралелі ми можемо провести, звісно, досить умовно, тому що сьогодні ми проживаємо в інших обставинах. Сьогодні значно інший рівень національної свідомості українців. На той час, на початку ХХ століття, в своїй більшості рівень національної свідомості українців був значно нижче, ніж сьогодні. Ось. Тому обставини інші. Але все-таки, як і тоді, сьогодні українці борються за свою незалежну державу, за можливість вільно жити і проявляти себе так, як самі українці це бачать, а не так, як хтось диктує. Це важливо.
З вашої точки зору, питання єдності залишається актуальним зараз в Україні чи ні?
Питання єдності залишається актуальним, але значення цього питання не треба перевищувати, як на мене. Тому що все-таки взагалі ми повинні зрозуміти, про яку єдність іде мова. Ми не повинні вести мову про єдність абсолютно. Мається на увазі, що там повинна бути єдина церква, єдина культура і так далі. Оскільки українці, в першу чергу, це політична нація. Політична нація, яка об'єднує різні народи, які проживають на території України. Тут вільно можуть проживати євреї, поляки, румуни, угорці і так далі. Ось самі ж українці мають можливість сповідувати різні релігії, там греко-католицизм, православ'я, бути атеїстами тощо. І тому мова йде насамперед про політичну єдність. А політична єдність полягає в тому, що народ, який тут проживає, прагне зберегти свою державу, незалежну державу. І в цьому питанні, як на мене, переважна більшість українців є єдиними. Ось. Звісно, що як і в будь-якій державі, в будь-якому народі є якісь елементи, які завжди там стають на бік ворога і так далі. Це, ну, об'єктивні факти, і вони є, завжди були і є в будь-якій державі тощо. Але в своїй більшості, на мою думку, сьогодні українці єдині в питанні збереження національної держави. Ось. І тому це питання, ну, не настільки є сьогодні, питання єдності є не настільки, ну, актуальним, як, можливо, здається. Якби політики не розбухували деякі це питання, то воно б взагалі би не стояло, напевно.
Враховуючи історичні події, чому ж все ж таки люди досі не можуть відмовитися від російського? Зокрема, це може бути література там або щось інше.
Чому не можуть? Можуть. Можуть відмовитися, якби було бажання в цьому. Це по-перше. По-друге, російська культура є також частиною світової культури. Ось. І тому дехто вивчає російську культуру. І, по-перше, вивчати, як на мене, можливо, потрібно, але не обов'язково там захоплюватись тощо. Тому що коли ми вивчаємо, якщо, наприклад, Росія наш ворог, то вивчати ворога потрібно з різних боків.
Угу.
Ось. Мова йде про те, щоб не поширювати, не пропагувати, це вже інше питання.
Тобто навіть якщо історично є якась певна подія, то її варто знати. І навіть нашим дітям.
Ну, безумовно. Безумовно, і я вважаю, що в частині курсу там для наших дітей всесвітньої історії повинна бути історія Росії, щоб ми розуміли взагалі, як відбувається становлення російської державності, на яких ідеях тощо. Тоді нам буде легше зрозуміти ворога. Те, що ми сьогодні бачимо, наприклад, ну, принаймні з новин, те, як воює російська армія, і все, що відбувається в Російській імперії, це ж все з'явилося не на порожньому місці. І для того, щоб зрозуміти, що відбувається в головах тих людей, то інколи потрібно дослідити російську там літературу тощо, тому що там можна дати відповіді на те, що відбувається. І коли ми кажемо там про те, що російська держава може скоро розпастися, наприклад, або чому виникає питання, чому ж народ не повстає проти уряду російської влади, такої злочинної, яка зараз є, то відповідь на ці запитання можна знайти в тому числі в класиків, так би мовити, класиків російської літератури. Ось. І для того, щоб зрозуміти взагалі ментальність російського народу. І тоді, коли ми будемо краще розуміти ворога, нам буде легше воювати і легше йти до перемоги.
Підскажіть, будь ласка, яка ж все ж таки ментальність більше? Це вони таким саме рабською думкою думають взагалі?
Ну, це потрібно окремо проводити ефір, щоб дати відповідь на це запитання. Ось.
Але якщо коротко.
Але коротко, ну так, формувалася ментальність російська в умовах сильної авторитарної влади російської. Ще це починалося з часів там Московського царства, так? Коли значення життя для життя окремої людини для влади це було ніщо. І, наприклад, якщо порівнювати те саме російське самодержавство з абсолютною монархією в Європі, то це все одно різні, зовсім різні світи, так би мовити. Хоча абсолютна монархія, вона передбачає абсолютну владу монарха. У Франції, там Людовик XIV, він мав абсолютну владу, так? Але все-таки ставлення, наприклад, короля, який мав абсолютну владу, до своїх підлеглих, було зовсім іншим, ніж, наприклад, у російського царя до своїх підлеглих. Там є лише цар, всі інші його холопи, раби. Ось, ніякої поваги. І ось на основі цього якраз і формується таке ставлення. І сьогодні ми це можемо цілком спостерігати. Як, наприклад, люди самі, перебуваючи в злиднях, все-таки борються за якісь незрозумілі, ну, для них, принаймні, території, які вони будуть просто бачити там на якійсь карті, але при цьому самі помирати в злиднях, не маючи гідної освіти, гідної оплати труда, гідної медицини тощо.
Пане Олександре, на вашу думку, у школах достатньо добре розказують про історію України загалом, щоб якось формувати все ж таки патріотичне населення?
Це залежить від вчителя, від особистості вчителя. Тому я не можу відповідати на це запитання, оскільки, ну, кожен вчитель, він...
Але сама програма, на вашу думку, ось. Чи достатньо знань у дітей?
Шкільну програму треба реформувати, на мою думку, в будь-якому випадку.
Додавати щось більше, так?
Все-таки, і взагалі ми повинні розуміти, що історія – це не лише інструмент пропаганди насамперед. Історія – це все-таки наука. Безумовно, на кожному уроці з кожного предмету ми повинні виховувати особистість учня. Але, наприклад, ми розглядаємо, що математика – це наука, фізика – наука, а історія як інструмент пропаганди не повинна бути. Історія повинна об'єктивно досліджувати факти. Безумовно, на прикладі історичних подій з історії України ми повинні виховувати в тому числі і патріотизм. Ось. Але не забувати, що історія – це не наука, і не перетворювати історію як науку на інструмент пропаганди. І в цьому ключі необхідно все-таки, на мою думку, ну, рухатись в реформах саме історичної освіти.
Які уроки з історії ми маємо врахувати, щоб зберегти нашу незалежність та соборність?
В першу чергу ми повинні мати на увазі, що Наша доля в наших руках насамперед. Оскільки все-таки, які би там не були б наші союзники там сильними і тому подібне, але в політиці, як я завжди розказував своїм учням і розказую, що в політиці нема ніяких братів, сестер, в політиці нема друзів, в політиці є лише національні інтереси. І якщо, наприклад, національні інтереси наших союзників не будуть співпадати з нашими інтересами, то ніхто не буде нам допомагати. І тому ми маємо розраховувати лише на свої власні сили. Оцей урок ми повинні винести з історії. Тому кожен українець повинен перебувати на своєму місці і виконувати правильно, чесно свою роботу.
Пане Олександре, дякую, що завітали до нас у студію і розказали трішки про історичну складову нашої держави. На цьому я прощаюсь з вами, проте наша команда продовжує стежити за тим, які події відбуваються навколо нас. Будьте патріотично налаштованими та свідомими, а також залишайтесь з Еспресо Біла Церква, адже ми телеканал з українським поглядом на світ.